Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Колишній президент Сполучених Штатів Джо Байден попередив, що країна входить у темні часи через те, як діє на своїй посаді чинний президент Дональд Трамп. Власне, він засудив його політику і підходи його наступника. Ось до того, що відбувається. Він сказав, що суди мають значення, судді мають значення, закон має значення. І ось, власне, завершив він цей виступ словами: «Готуйтесь, панове, це лише початок». Ну що ж, ось про те, а що готує Дональд Трамп і що ж він говорить, і що справді може бути, але не лише для Штатів, а й для усього світу, хочеться все ж таки зрозуміти. Тому що я вже з цього починала, слова Трампа дуже, дуже важко коментувати, дуже важко розуміти. Тому, говорячи навіть про ті самі атомні субмарини, він сказав, що він наказав передислокувати їх через погрози Дмитра Медведєва вже ближче до Росії, але коли його питає журналіст, так де вони, він каже, я не знаю, але може десь біля Росії, але може не там. Про це все будемо говорити, про те, наскільки ми близькі до щекавиці. Ну, можливо, ми могли б сказати з вами, правда, до ядерної війни, але все ж таки до щекавиці звучить приємніше. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Олексію, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Пане Олексію, а скажіть нам, будь ласка, ось як ви сприймаєте ці ядерні погрози Дональда Трампа? Тому що, знаєте, з одного боку, воно, звичайно, звучить погрозливо, а з іншого боку, він каже, ну дивись, ну, Вов, ну от ще трішечки, і все, і вони ще ближче підпливуть. І він сам розуміє, де вони знаходяться, і чи справді вони десь знаходяться. Наскільки серйозно сприймати ось ці слова Трампа?
Ну, треба сприймати серйозно, тому що слова Медведєва почали сприймати серйозно. Серйозно не у тому сенсі, що він щось таке важливе говорить, а серйозно у тому сенсі, що те, що він говорить, дійсно відбиває стан душі Путіна і тих, хто навколо нього. Вони так думають, вони насправді так думають. Те, що він говорить, всі ці мертві руки, ядерний апокаліпсис, Росія всіх переможе, вони так думають. І у цьому сенсі це сприймається серйозно. Те, що зараз зробив Дональд Трамп, ну він зробив серйозну дійсно річ, він зняв табу на ядерну ескалацію. Раніше було таке американське табу, неприпустима будь-яка ядерна ескалація. Вони один раз відбомбились для того, щоб закінчити Другу світову війну. Все. Далі тільки стримування, тільки і будь-яке табу на те, щоб використовувати ядерну зброю як засіб політичного тиску.
Росіяни цим дуже широко користувались років 10-20. Вони розуміли, що у Сполучених Штатів є це табу, і тому завжди, коли вони хотіли від Сполучених Штатів щось отримати, вони починали говорити, що ми зараз застосуємо ядерну зброю, або ми за себе не відповідаємо, або в такому стані, що можемо застосувати. І Сполучені Штати завжди на це зважали, тому що у них є це табу. Так само, як табу проти розпаду будь-якої держави, проти вже зараз знову проти зміни режимів. А Росія цим користувалась. Тепер Дональд Трамп це змінив. Він сказав, що Сполучені Штати не бояться ядерної ескалації. Ну, там дійсно на тих межах початкової ескалації там це не страшніше, ніж те, що відбувається останні 3 роки війни. У нас на території, ну, десятки, якщо не сотні тактичних боєприпасів вже спрацювали за своєю руйнівною дією. Це просто факт. Це тут постійно треба нагадувати, коли ми бачимо те, що сталося з Хіросімою і Нагасакі, вони згоріли, вони не були зруйновані, вони були дерев'яні, і там ті будинки кам'яні, які там були, вони були зруйновані. А от в Німеччині під час Другої світової війни, ну, в Європі, в Україні зараз під час цієї війни просто зносяться кам'яні міста. І це значно більша така руйнівна дія. Тому от на такому етапі, ну, просто видно, прийшов етап, коли Сполучені Штати, Дональд Трамп, ну, це не всі ще Сполучені Штати, Дональд Трамп вважає, ну, не треба вже так боятися цієї ескалації, треба всіх тих людей в Росії, які вважають, що вони невразливі, нагадати їм, що у Сполучених Штатів значно більше можливостей займатися таким ядерним тролінгом для того, щоб приводити до тями. От вони зараз цим і займаються. Просто приводять до тями конкретно Медведєва і цим саме показують всій російській еліті, ну от ставлять таке питання: ви готові захищати, вмирати за палаци Медведєва з ядерною зброєю в мертвій руці? Ви готові до цього? Ні, не готові. Ну от і Медведєву треба задуматись, що він буде робити і що Росія буде робити, якщо раптово якийсь його палац зруйнується. От що буде робити Росія? Ну і виявляється, що всі ці ядерні погрози, ну, їм треба це переосмислювати. Поки що немає жодних ознак того, що Сполучені Штати підвищують рівень ядерної готовності, як було в деякі епізоди стосовно Близького Сходу і Карибського басейну, Куби. Зараз немає нічого такого. Зараз це ще ядерний тролінг на рівні, ну, на адекватному рівні, щоб просто прибити цього ядерного клопа, на якого перетворився колишній російський президент. Але загалом, ну, риторика змінилась, тобто нічого не змінилось у підготовці ядерних сил такого серйозного, щоб було видно, але Дональд Трамп показав, що якщо треба буде йти шляхом ескалації, нагадуємо, що бомбардувальники Б-52 залетіли на територію Ірану, і ніхто не смикнувся, ані китайські засоби протиповітряної оборони, ані російські, вони відбомбились і полетіли. А можуть вони відбомбитись, для них є ще така зброя, як Б-51-12, та ядерна бомба, яка зараз розгорнута в Європі, вони нею також прекрасно можуть відбомбитись, а може відбомбитись і підводні човни. Там якраз кілька років тому, років 5-10 тому, для підводних човнів ядерних американських були створені зменшені ядерні боєголовки, які не змушують до подальшої ескалації, тобто приводити в чувство до тями таких людей, як Медведєв. От воно прилетіло, але не настільки прилетіло, щоб було більше за зруйнований Маріуполь, скажімо так. І що з цим робити? Ну, от, поки що без жодних реальних приготувань до ядерної війни Сполучені Штати в особі Дональда Трампа продемонстрували Росії, що вони більше не бояться такого шантажу.
Пане Олексію, а тепер у мене виникає питання, а чи Росія боїться цього ядерного шантажу? Тому що я вам зараз запитаю, зачитаю, та і це для всіх. Я зачитаю тут російською мовою, тому що це мова оригіналу. І ось тут якраз, вибачте, я не буду перекладати, тому що тут треба зрозуміти, про що пишуть. Є такий телеграм-канал «Логіка Маркова», який каже, що це, знаєте, один із рупорів Кремля. Так ось, вони там пишуть: «России выгодно, если Трамп нанесет по нам ядерный удар. Звучит как бред, но сейчас объясню. Представьте, что они бьют по условной Воркуте или Воронежу. Да, трагедия, сотни тысяч жертв, но зато оставшийся народ тут же объединится, как во время Другой світової, вони це називають отечественной, и снесет к чертям Европу, а потом возьмется и за США. Медведев все четко продумал, как всегда». Чи не посилають вони наративи, що, мовляв, а ну давайте спробуйте? Це що, просто підвищення ставок і блеф? Чи все ж таки вони б хотіли спровокувати Трампа на ось такий удар?
Ні, вони не хотіли б спровокувати, вони хочуть стримати будь-які дії Сполучених Штатів, демонстрацію того, що вони не бояться. І плюс тут є, ну, Марков, ну, тут треба зрозуміти, що така людина, як Марков, він там аж він з одного боку на стороні Азербайджану, а в цьому питанні на стороні Путіна. І тут, я думаю, він відбиває зараз дискусію російських еліт, які стали перед тим питанням, яке зараз постало перед Росією завдяки от таким заявам Дональда Трампа. Що будуть робити російські аятоли, якщо одного з них знищать? І от вони починають про це говорити. Вони є такі, які говорять, треба поговорити з Віткоффом, а є такі, які говорять, ну, нехай одного знищать, зато решта зміцнить свою владу в Росії. І все, що потрібно цим решті аятол, їм потрібна влада в Росії, тому що вона оцінюється в трильйони доларів, а всі ці втрати палацу Медведєва, умовно кажучи, ну, це там 1 мільярд, 2 мільярди, 3 мільярди. Тобто вони почали рахувати, що вони будуть робити. Але у будь-якому разі вони вже навіть не натякають, що вони нанесуть попередній удар, ну, удар, не знаходжу слова, удар, не нанесуть такий удар, знищуючий перший, вони не зруйнують світ, вони подумають після того, як Сполучені Штати зруйнують Воронеж, подумають, а потім вже зберуться, а потім, куди вони зберуться, теж не зрозуміло, тому що вони вже зібрались руйнувати Україну, ну от воно десь застрягло, а потім вони вже знесуть колись у майбутньому, щось там знесуть. Це говорить якраз про те, що вони сприйняли це серйозно і думають, що вони будуть робити, якщо дійсно дойти до ескалації. Поки що такі люди, як Марков, ну, він не самостійний, він відбиває певне бачення кремлівських еліт. От він відбиває те бачення, що, ну, можна зробити ще один крок в рамках цієї ескалації. Можна змусити Медведєва ще щось таке страшне сказати і навіть почати якісь там ядерні навчання. Ну, у них є різні опції, наприклад, відновити ядерні випробування. Вони просто бояться, що можуть не вибухнути. І що тоді робити, яке там буде обличчя, якщо вони спробують відновити щось там вибухнути на новій землі, а воно не вибухне, ну як це буде виглядати? Тобто вони зараз думають, чи робити наступний крок в цій ескалації, от всі московські і кремлівські, або ж трошки переключитись на щось інше і забути.
Ну, або, знаєте, пане Олексію, коли ви казали, що якщо Сполучені Штати завдадуть першого удару, то це буде умовно удар по тому самому Воронежу, та от відповідаючи на репліку Маркова, і чим відповість Росія, я не виключаю того, що Росія так само відповість тим, що вона почне бомбардувати Воронеж. Та ми знаємо, вона в будь-якому випадку готова бомбардувати своїх же і десь для того, щоб спровокувати, десь, ну, це Росія, її справді дуже важко зрозуміти, там логіці нічого не піддається. Але ось знаєте, на що я звернула увагу, от навіть ці ядерні лякалки Путіна, вони все рівно так чи інакше озвучуються чиїмось ротом, але не ротом Путіна. А то він залякує українців і Сполучені Штати зараз, ну, в першу чергу, все рівно він звертається до Сполучених Штатів десь про те, що ротом Лукашенка, що давайте здавайтеся, то ми прийдемо і заберемо. І Путін єдине, що поправив, не заберемо, а повернемо. Та то він говорить ротом Медведєва. А чому так? Як ви вважаєте, в цьому є якась логіка? Чому Путін сам не озвучує те, що він хоче сказати?
Зараз я особисто схиляюсь до того, що він вже, ну, не зовсім адекватна людина, але в нього є ще рефлекси самозбереження. Це відомо, що він все життя дуже боявся за свою фізичну безпеку, просто фізичну безпеку. І йому здається, що можна знищити ядерною зброєю весь світ, але він відчуває, що можна і не знищити, можливі якісь ризики. І в цьому фантастичному світі він все ж таки проявляє таку обережність, щоб особисто він не був об'єктом тиску, тому він так робить. Він майже майже підійшов до власних погроз. Це було у першій половині 22-го року, приблизно, ну, там, до травня. В травні вже посол на той момент у Сполучених Штатах сказав, що американській аудиторії, що ви неправильно зрозуміли Путіна, він нічого такого не мав на увазі, але ми пам'ятаємо, що він говорив про миттєві відповідні удари, зустрічні удари у відповідь, миттєві, весь світ з цим зустрінеться. Там були майже-майже натяки, але він так і не сказав, так і нікому не пригрозив. І з того періоду Путін дійсно особисто мовчить з цього приводу. А от те, що альтер-его говорить, вони просто дістали. Одного разу Медведєв і сам Путін дістали навіть Джо Байдена. Джо Байден сказав, що ну, якщо ви про це не думаєте, навіщо ви про це говорите? Трошки притихла, от зараз знову почали, просто вони вже не відчувають, мені здається, оці московські, вони розуміють, що слова мають значення, особливо коли одна із сторін, ніхто насправді не хоче ядерної війни, це так. Але західні країни і Китай дотримуються такого жорсткого табу на ядерну ескалацію. Просто про це не говорити. Ядерна зброя потрібна у дуже виключних випадках, які, ну, зовсім ще не наступають. А от одна країна, Росія, починає цим користуватись для того, щоб досягати політичних цілей. Починає говорити, якщо ви впаде ціна на нафту, ми використаємо ядерну зброю. Якщо там будуть утискати російськомовних, ми використаємо ядерну зброю. Просто вони дістали, і зараз ми бачимо, що ну, вирішили по-іншому. Я думаю, тут просто всі подивляться, чи вони заткнуться там в Москві і почнуть наближуватись так до переговорів, чи будуть продовжуватись. Ну, власне, те, що ви повтортуєте, повертаючись до Маркова, ми бачимо, що почались там якісь дискусії, що краще, поговорити з Віткоффом чи продовжувати твіти Медведєва.
А пане Олексію, це, до речі, насправді дуже цікаво, чому Віткофф досі летить. Та? Ну, логічно було б, щоб після ось цієї розмови двох дідів на лавочці, цього залякування і цих обстрілів України, логічно було, щоб стався черговий розворот літака над Атлантою, але він не стався, і його чекають. І наскільки це комічно буде виглядати, що Трамп тут погрожує субмаринами, каже, вони ось вже практично десь біля Росії, але я не дам вам відповідь де, хоча Росія надсилає офіційний запит, каже, скажіть нам, де вони, Трамп каже, нічого не скажу, і він тут погрожує, але Віткоффа все рівно збираються приймати у, ну, не знаю, чи то у Кремлі, але ну, от на Росії. Наскільки це комічно виглядає, наскільки це то нівелює заяви Трампа?
Я б не сказав, що це так вже комічно. Це виглядає як в вестернах, таких непоганих американських фільмах про різні там мафіозні розбірки. Є дуже непогані фільми, на яких, можливо, Трамп зростав і щось в цьому розуміє. Це виглядає як полетів американський переговорник після того, як була пропозиція кремлівським виходити з війни на дуже вигідних для них умовах. Ну, зараз ніхто не приховує, яка була пропозиція для Росії: залишити контроль над захопленими українськими територіями, навіть, можливо, визнання Криму з боку Сполучених Штатів, ну, російського статусу Криму, можливо, там, ну, і різні там політичні бонуси, зняття санкцій, вони відмовились. Ну, от тепер це виглядає так, як після всіх цих подій летить той самий посланець приймати капітуляцію. Ну, ви згодні чи не згодні? Якщо не згодні, буде ще гірше. І надіслані такі сигнали. Тут, мені здається, воно, ну, комічно в якому сенсі? Комічно, наскільки все прив'язано до дат і слів. Ну, от я просто тут нагадаю, спочатку Дональд Трамп дав ліміт часу до закінчення Другої світової війни на Далекому Сході, до початку вересня, а зараз він дав час до бомбардувань, ядерних бомбардувань Японії додати. І ще підсилив це такими маневрами підводних човнів. Ну, насправді треба сказати, що всі підводні човни Сполучених Штатів, які тільки не в ремонті, вони постійно на чергуванні разом із британськими і французькими. Тому ніякі, все, що там можна говорити тільки про те, що маршрути змінюються в квадратах, але весь світ контролюється цими ядерними силами, колективними ядерними силами. Але він міг сказати, ну, тепер певні підводні човни нехай там ближче доходять до зон можливого запуску, щоб влучити по палацу Медведєва. Можливо, щось таке, але ж ніхто цього не перевірить, правильно? І от тепер вони трошки зсунули це до річниці роковин, можна так сказати, бомбардувань, ядерних бомбардувань японських міст. І разом з цим, із цими заявами Путіна летить Віткофф, і він хоче почути, яка частина російської еліти прийшла до тями. Я так це розумію. Тому, ну, з іншого боку, це трошки як Фарго американський, але під цим, ну, є певна логіка переговорна, як її бачить команда Дональда Трампа.
Ну, цікаво, справді, що буде з Віткоффом, та раптом його в заручники візьмуть. Я не здивуюся, якщо так буде, тому що, ну, мені видається, якщо справді розпочнеться оця ядерна гонка, режиму Путіна дуже швидко настане кінець, це те, чого він боїться. Але, пане Олексію, весь світ спостерігає за ось цим баданням. Ми ж розуміємо, що насправді Сполучені Штати десь, да, тут его Трампа безумовно зачепили, і тут дається відповідь і Медведєву, і десь трішки Путіну, і, звичайно, що Трамп діє. Але тим не менше ми розуміємо, що все рівно за цим от змагання йде між Китаєм та Сполученими Штатами. І за цим змаганням зараз спостерігає як Китай, так і Європа. Ось, ну і ми посередині цього всього. Як ви оцінюєте зараз, що будуть робити наші європейські партнери, як вони сприймають ці погрози ядерного конфлікту і як це сприймає Китай?
Ну, з європейцями це погоджено в цілому, і вже є більш-менш угода, така угода про тарифи, ну, чернова угода про тарифи, за розумінням, там зрозуміло, що, як і хто кому компенсує. Одночасно, я нагадаю, повернута американська ядерна зброя в Британію. Британія зробила спеціальні додаткові угоди стосовно безпеки із Францією і Німеччиною. Таким чином знято з порядку денного питання про автономну німецько-французьку європейську ядерну зброю. Там трошки це вгасили. Сполучені Штати залишаються в Європі. Наступна угода. Тут дійсно Дональд Трамп грає в такий серйозний покер, тому що наступна угода, яка також в серпні із Китаєм, такого ж роду, як з європейцями. Можливо, це сигнал, і, можливо, в пакет цієї угоди також буде входити безпекова частина, а саме пов'язана із контролем ядерних озброєнь. Китай озброїться. У Сполучені Штати мають зараз проблеми із фінансами. Там виявляється, що їхня програма переозброєння, ядерного переозброєння, якщо враховувати це додаткове доозброєння Китаю і Росії, щоб одночасно їм протистояти, там виходять за сотні, сотні, сотні мільярдів, ну, виходять за всі розумні межі. Можливо, Дональд Трамп також надсилає сигнал. Ну, там є, про це довго говорити, що вони можуть зробити у сенсі ядерних озброєнь, але я думаю, вони також надсилають сигнали Китаю, говорять, що, ну, вони, якщо потрібно, перекриють всі нарощування китайських ядерних сил, але вони готові про це поговорити, Сполучені Штати з Китаєм, так, щоб не витрачати на це зайві кошти. Тому це все цікаво, ми живемо дуже у такі бурхливі часи, і Дональд Трамп зробив дуже таку, ну, сміливу, вона розрахована, але все ж таки ризикований крок, от якщо говорити про загальну геополітику. Ну, подивимось, чого він досягає. Зрештою, він поки що переможець багатьох питань.
Справді, будемо дивитися. Пане Олексію, дуже дякую вам. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, разом із нами був.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.